Воюють за благоустрій двору вже 15 років, але поки безрезультатно. Мешканці будинку номер 17 по вулиці Агнії Барто постійно судяться з магазином, що працює на першому поверсі. Люди нарікають на безлад та антисанітарію, демонструють купу листів до різних інстанцій та ще одну відповідей. Чому не можуть порозумітися мешканці та підприємці, спробувала з'ясувати Юлія Крива.
У їхньому дворі тиша на вагу золота, кажуть мешканці будинку номер 17 по вулиці Агнії Барто. То вуличні собаки гавкають, то відвідувачі сусіднього магазину бешкетують.
Собираются собаки, и мы это все слушаем. Обращались, у нас вот есть документы, копии, обращались, нам только отписки дают.
Працює крамниця на першому поверсі їхнього будинку більше 20 років. І весь цей час люди добиваються, аби магазин закрили чи перенесли подалі з двору. Горільчаний відділ, кажуть, приваблює гультяїв з усього мікрорайону. Зі своїми покупками вони нерідко розташовуються прямісінько під вікнами, перед очима дітей.
Мы лишились покоя полностью. То есть курение, нецензурная лексика, то есть шум с утра и до самой поздней ночи.
Как можно без обоснований в жилой зоне, в жилом доме какому-то магазинчику, который берет на себя такие большие функции, организовать забегаловку?
Олена Володимирівна мешкає на другому поверсі, прямісінько над продуктовим магазином. Аби розігнати гультяїв, люди постійно викликають міліцію. Це повторюється знову і знову.
Нам райисполком прямо сказал: обращайтесь в суд. И мы вынуждены были обратиться в суд. И вот с 2003 года 10 лет все время вот это у нас судебные тяжбы.
Неодноразово закон схилявся на бік мешканців, але останнє рішення Верховного суду перекреслило усі їхні сподівання на перемогу. Діяльність магазину визнали законною, та люди продовжують збирати докази проти.
Они подают все время вот в суд. И в конце концов было несколько судов в Самарском, был апелляционный суд, и дошли до Верховного суда. 19 июля этого года Верховный суд постановил: все, что было, что магазин законно существует столько лет, претензий нет, без права апелляции. Но с июля месяца, вот считайте, с 19 и вот скоро 19 августа, эти войны, будем говорить в кавычках, продолжаются.
Діалог мешканців будинку з представниками магазину у черговий раз перетворюється на сварку. Люди просять прибрати паркан, де розташовуються з напоями та наїдками гультяї. А от підприємці їм у відповідь демонструють цілу купу паперів – дозволи, свідоцтва та посвідчення.
У вас ничего не соответствует согласно вот этих норм.
Вы понимаете, что все проверяющие, вы же невозможно, как все говорят, что можно подкупить.
Я понимаю, я понимаю. Я понимаю.
Как можно подкупить?
Суперечки між керівництвом магазину та мешканцями навколишніх будинків можуть тривати ще кілька десятиліть. Розставити крапки над «і» могли працівники міліції, взявши під пильну охорону цю територію. Втім, на це люди вже не розраховують. Не пам'ятають, коли в останній раз у них у дворі хоч когось оштрафували за розпиття спиртного. Єдиний вихід для обох сторін конфлікту, попри скандали та багаторічну війну – дійти згоди. Аби керівництво магазину подбало про тишу та спокій у дворі, а мешканці навколишніх будинків припинили судову тяганину. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.